У кращій порі вже рости дітворі і радіть як обнові мові.
Не поспішаймо зневірятись, бо зневіра руйнує, а віра пересуває гори, підносить непоборний дух, долає усі перешкоди.
Тож вірмо в щасливу зірку долі своєї нації, хоч би яким нелегким був сьогоднішній шлях її утвердження. Вірмо у нашу Україну, вірмо у її перемогу, відбудову і мирне, щасливе майбутнє.
Ніхто не здолає твій дух і свободу. Козацькому роду тримать булаву. Міцній, Україно, для щастя народу, для вірних нащадків во славу живи.
Родинонько, наша червона калина, як писанка села у рястах садах. Живи, Україно, моя Україно, хай Бог тобі множить щасливі літа.
На сцені народний духовий оркестр «Буг», керівник Михайло Ковальчук, диригент Юрій Донків.
Губарєв, святковий марш.
На твоїх джинсах американський прапор, на твоїй майці канадське кленове листя. У твоїх очах видно тільки одне питання: хто мені скаже, чому я тут народився? Не твоя вина, що ти батька свого син, а твоя біда
не вміти бути ним. Не стидайся, то твоя земля, не стидайся, то Україна, добре там є, де нас нема, стань для батька нормальним сином. Не стидайся, то твоя земля, не стидайся своєї країни, добре там є, де нас нема, стань для батька нормальним. Ти знову купиш стройові німецькі шузи, твої вуха давно вже звикли до чужої музики. На твоїх губах застигла гримаса болю. Чому я тут ще? Я хочу давно на волю. Не твоя вина, що ти батька свого син, а твоя біда
не вміти бути ним.
Не стидайся, то твоя земля, не стидайся, то Україна, добре там є, де нас нема, стань для батька нормальним сином. Не стидайся, то твоя земля, не стидайся, то Україна, добре там є, де нас нема, стань для батька нормальним сином. Не стидайся, то твоя земля, не стидайся, то Україна, добре там є, де нас нема, стань для батька нормальним сином. Не стидайся, то твоя земля, не стидайся твоєї країни, добре там є, де нас нема, стань для батька нормальним сином. Не стидайся, то твоя земля, не стидайся, то Україна, добре там є, де нас нема, стань для батька нормальним сином. Не стидайся, то твоя земля, не стидайся твоєї країни, добре там є, де нас нема, стань для батька нормальним сином. Не стидайся, то твоя земля,
не стидайся, то Україна,
добре там є, де нас нема, стань для батька нормальним
сином.
Грає море зелене, тихий день догора, дорогими для мене стали схили Дніпра, де колишуться віти закоханих мрій, як тебе не любити, Києве мій. Спить натомлене місто мирним лагідним сном, ген вогні, як намисто, розцвіли над Дніпром. Вечорів оксамити, мов щастя привіт, як тебе не любити, Києве мій. Як тебе не любити, Києве мій, в очі дивляться кани, серце в них перелюб. Хай розкаже коханий, як я вірно люблю, буду мріяти жити на крилах надій, як тебе не любити, Києве мій. Як тебе не любити, Києве мій.
Шановні краяни, концерт з нагоди 24-ї річниці незалежності України завершений.
Щастя вам, миру, добра та злагоди на святій українській землі. Слава Україні! Дякуємо за увагу. До нових зустрічей!